Вечеря в селі. По традиції до нас завітав тесть з нами повечеряти. Куштуйте піцу. Це ваша дочка напекла.
Дякую.
Піца з грибочками і з салямі.
А грибочки де взяли?
Це, <laughs> де грибочки взяли, то вже великий-великий секрет. По традиції ми поливаємо ось такою оливкою. Має бути дуже смачно.
Я паприку.
Ви паприкою, так? Тато любить гостре ощущення. І коштуємо. М.
Сік теж домашній.
Дуже смачна піца. Ну, соком, соком треба запити. По традиції. М, соком домашнім взагалі супер. Усім смачного, всім гарного і мирного вечора. На добраніч.